Я приїхала до наших друзів. Ми з ними познайомилися ще в лютому.
Привіт.
Це родина, яка вирощує найгарніші квіти тут, і троянди, і дерева, і різні кущі, багаторічники. І зараз ближче познайомимося. Оксана, її чоловік Андрій і наймолодший садівничок. Привіт!
Святослав.
Садовий центр «Зелено». Це і садовий центр так називається, це ваш розплідник,
Так, і інтернет-магазин, так.
це родинна ваша справа. Це арка з грабу.
Так, це арка з грабу у нас.
Чия ідея?
Це спільна ідея, з неї, до речі, можна альтанки робити. Тут у нас троянди, лохини багато різних багаторічників, якраз дельфініуми цвітуть.
Гаура у нас.
Гаура.
Дуже рідко я зустрічаю цю рослину. Таке забарвлення.
Тут є рожева і біла. Вона так не дуже часто зустрічається, але ну, цікава з нових таких в нашій колекції, то люди полюбляють.
Угу.
Є спірея, це улюблениця публіки, мега винослива, трошки порозбирали її. Декоративні трави, щучка теж. До речі, в зоопарку, там, де ми були, декоративними травами прикрашено, зараз дуже актуально.
Так, і я теж побачила, і мені дуже сподобалася ця ідея.
<laughs> Да.
І в минулому році я якось не звернула увагу, а в цьому воно, напевно, піднялося, вкоренилося все і дуже гарний має ефект.
Буяють, да, дуже красиво. Щучка.
Помітила, що у людей дійсно попит більше з'явився на злакові, на якісь багаторічники квітучі.
Так, активно, по-перше, їх рекламують, люди з ними познайомилися більше. Бриза, наприклад, багато ЖК використовують ці трави, вони гарно розвиваються на вітрі, трошки популяризуються, і люди все більше починають їх замовляти, бо раніше трошечки не розуміли ще цієї теми.
Ну, я так думаю, що успіх в тому, що вони все ж таки невибагливі, да, стійкі до хвороб, до цих шкідників, і люди побачили, що дуже зручно їх вирощувати.
Мега невибагливі. Їх так компонують з різними багаторічними рослинами, вони ніби як доповненням слугують, але ну, мають свій шарм. Є
Я ж бачу, у вас піровські, бо всі запитують, де купити піровські.
Так.
У вас вона ось є, да?
Є.
А ну покажіть ближче, який саджанець.
одненький витягне, ще молоденьке, але воно швидко проросте.
Молоденький, ну вже можна, у вас в продажу вона вже є, да?
Та, П9 в продажу. Мали додати на сайт Піровський.
А ну покажи, яку. Тому що ж вона спочатку нарощує коріння, воно ж стрижневе, тому листячко не буде таким великим.
Та, а потім.
У нас тут є колекція пряних трав, розмарин, базилік, карі, Кола плант, меліса, для квартири дуже добре підходить, на балкон можна висаджувати, на терасу, скубнув собі, кинув у м'ясо, в чай, для аромату взагалі супер. Мирт є, лимонна трава, дуже цікава, ароматна, базилік різних видів. Це для клієнтів, хто любить такі більш пряні клумби.
Цікаві у вас олеандри. Два забарвлення маєте?
Три є: рожева, малинова і біла.
Три. А скільки от горщик такий коштує?
Скільки коштує?
Да. Ну,
950 гривень.
це вічно зелена рослина, да?
Так, вічно зелена, але на зиму треба забирати, не на всій території України вона зимує.
Да. Так, ну одеська, може, сьома, напевно, да?
Закарпаття може спробувати, Одеса, так, в кого тепліше.
Сьома зона.
Сьома, так. Багато хто заносить, вирощує, хто любить. Так само, як з гортензією макрофілою, теж треба заморочитися трошки. Не так все.
Так.
Красуні потребують <laughs> більше догляду.
Угу. Угу.
Так, волотисті гортензії на штамбі взагалі супер. Вони невибагливі у вирощуванні, на відміну там від макрофіли. Посадив і забув, але обрізка, тобто, що тут важливо, якщо квіти не дуже міцні пагони і квіти великі, особливо після дощів, воно може розпадатися. Тому треба зробити все-таки дві обрізки за сезон, щоб були більш міцніші пагони і квіти так не розпадалися. Це важливо.
Ви обрізаєте навесні, коли вже пішла вегетація, коли тільки-тільки бруньки вже так набрякли, да?
Так. Там не принципово, коли є час.
Не принципово, коли час?
В розсадниках завжди робиться, коли є час.
А друга обрізка, коли вже пагони сантиметрів 20?
Так, коли пагони сантиметрів 20, тоді робимо ще одну обрізку, тоді пагони більш міцніші і витримують цю. Не шкодувати гортензію щодо обрізки, тому що потім буде проблема.
Угу. Якісь тонкі ви видаляєте, да?
Квіти...
Тільки міцні залишаєте для такого скелету?
Так, тонкі, маленькі завжди видаляються. Це весною така обрізка робиться.
Ага, зрозуміло.
Троянди штамбові.
Який ти порекомендуєш сорт, який би квітував постійно впродовж цього сезону літо-осінь?
Угу. По штамбовим трояндам хочу сказати, що все-таки укриття для них важливе. Тобто, якщо їх висаджувати, треба розуміти, що теж треба трошки заморочитися. Так? Взагалі, наші клієнти і ми останнім часом використовуємо утеплювач для труб, який використовують прямо по стовбуру. Їм легко якраз. Так, по стовбуру, так, тому що можуть бути морозотріщини від морозу саме на стовбурі, то повністю отак Скільки можемо, стільки цим матеріалом укриваємо, а верх уже обмотують біглим агроволокном.
Знизу.
Мені подобається сорт Румба. Він має дрібненькі квіти, постійно випускає нові квіти, і він цвіте цілий сезон. Він дуже компактно дивиться на штамбі, бо чайно-гібридні, вони теж красиві, але квіти от великі і весь шарм втрачається цього штамба. От все-таки штамбова троянда – це міні-деревце, і саме мініатюрні троянди або флорібунди там дивляться найбільш так ефектно. І, до речі, у нас зараз буквально одненька вже залишилася, ґрунтопокривні. Напевно, ґрунтопокривні ще гарніше, це таке як водоспад, воно спадає донизу, вони більш стійкі, до речі, більш морозостійкі на штамбі. Ґрунтопокривна, напевно, ще ефектніше дивиться за мініатюрні або за флорібунди. Там два сорти – свані і пінк свані.
Троянд багато вирощуєте сортів, так?
Так, у нас в асортименті 500-600 сортів, дещо тільки дещо готове вже продається, дещо з відкритим коренем, і є ще посаджені, але ще не готові до продажу, тільки там на укоріненні стоять на виробництві. Самі такі популярні останнім часом це троянди виду флорібунда. Вони дуже довго цвітуть цілими букетами, вони стійкі до спеки. Англійські троянди теж популярні, але більшість наших клієнтів кажуть, за їхніми спостереженнями, за нашим, до речі, теж, все-таки їм треба трошечки притінення, десь під якимось деревом, десь де сонце не цілий день, тому що вони, коли спека, дуже швидко осипаються. Це мінус. Щодо флорібунд, вони супер, вони і стійкі, і довго цвітуть, і там <laughs> майже 10 з 10. Найпопулярнішим сортом, звичайно, є Анжела, тому що вона вже закінчилася, але на осінь буде.
А є зараз в продажу? Анжели немає.
<laughs> На осінь буде, значить, вона безперервного цвітіння, вона яскрава, взагалі невибаглива, але, типу, ну, квітка така пустенька, хто любить, супер. Дехто каже, от, типу, мені там такі квіти не подобаються, але все-таки, якщо брати, ми аналізуємо, скільки ми чого продали, то Анжели найбільше. Так само, як з плетистих Еден Роуз або П'єр де Ронсар, я думаю, знають всі цей сорт. Це класика, скільки її не буде в сезоні, вона продасться вся і сама перша. Дуже популярні ґрунтопокривні троянди, їх не треба обрізати після цвітіння. Вона собі сама квіточку скинула, вони і до хвороб стійкі, цвітуть цілий сезон, але вони низькі, тому там на перший план квітника, вздовж доріжок краще не робити, бо чіпляються за штани, тому там на схилах якихось теж дуже популярні ґрунтопокривні, особливо 4 сезони, Пінк Свані і Hello, це такі. І ще, до речі, останнім часом аспірин, це біла, теж їх розбавляють у квітниках, теж дуже популярно стало.
Чайно-гібридна теж красива, її люблять за те, що в неї крупні бутони, люди ж люблять на букети зрізати. Але вже трошечки попит на чайно-гібридні спадає. Проте от там такі сорти, як Роберто Капуччі, наприклад, це із тих, що в нас новинки в колекції, то з великими, це дуже так дрібно <laughs> сказано, з величезними квітами, з ароматними квітами теж люди люблять. Просто вона, якщо в квітнику, трошечки низ у неї лисуватий, вона якось сама по собі такий формує кущ, що зверху листя багато, а знизу мало, то їй ще вниз підсаджують якісь або багаторічники, або інші троянди, які її трошки прикривають голі ноги.
Зрозуміло.
Ця трояндочка у нас посаджена була минулого року. Ну, видно, що кущі набагато більші, кращі. Це трояндочка, посадка цього року, 23-го в травні місяці ми її посадили. От сьогодні вже червень місяць і вони вже цвітуть. А тут у нас є експериментальна міні-плантація з вирощенням крупномірів троянд. Вони там.
Флорибунди?
І експериментуємо, пробуємо різні варіації. Бо троянди стоять, вони так, я їх не дозволяю поки що туди ставити. Чого? Тому що зимою виробники троянди сідають в теплиці і щеплять на шипшину. І в такі кульочки ставлять мінімальні. Раз, і вони от їм півроку саджанцям, ми їх в контейнер вкинули, вони ще у нас на вкоріненні стоять, але вони вже, ну, от виріс, скільки тут, сантиметрів 40-50. Саджанець гарно розвинений, сформований красиво. Все, півроку саджанцям, а вони вже от будуть цвісти до кінця літа, вони зацвітуть. Тобто це така одна з технологій, яка зимове щеплення, окулянти їх називають. І от ми їх висадили окремо від цих всіх, бо ті вже почали цвісти, які готові були саджанці, а ці от тільки тепер починають рости свій ріст. Малюками я їх називаю.
Яскравий килимок, вони, ну, всі їх люблять, вони, звичайно, вибагливі в догляді, але дехто навіть вирощує у будинку всередині. Ну, ми радимо своїм клієнтам висаджувати в горщики і заносити на зиму, щоб не укривати.
Так.
Але хто як робить, ну, взагалі вона красуня, її продаємо завжди багато, тому що це така літня фаворитка гортензія, улюблениця публіки, її всі завжди люблять, особливо блакитні сорти, це топчик завжди. Двохрічні саджанці, от вони пересаджені з такого маленького, там є, до прикладу, у трьохлітровій по 375 і 425.
А яку ціну? Багато хто скаже, чому вартість саджанця така велика, тому що у вас є осмокот при посадці, так?
Так, і осмокот при посадці, і треба розуміти, що все-таки це матеріал імпорт, у нас тільки дорощений.
Підживка йде у гортензіям, щоб мали вони таке блакитне забарвлення, це ж
Так, торф плюс горщик, все це коштує.
зрозуміло.
Так.
І є у вас цей сорт, який можна не вкривати.
Безкінечне літо, але він, бачиш, зараз без квітів. Це, до речі, українського виробництва він іде.
Але його, да, можна не укривати.
А квітка яка буде, рожева?
Там різні квіти, вони починають рожевим, але на одному кущі можуть бути рожеві, такі фіолетово-блакитні, на ньому різні квіти.
Тобто вони квітують на пагонах поточного року, тому ми їх не вкриваємо, не заморочуємо з цією
Так. Але не тільки на пагонах поточного року, і на минулих, і на цьогорічних.
зимівлею. Ага.
Якщо укрити, то квітів буде більше.
Верба Хакуро Нішики на штамбі, у вас її так багато.
Тому що її всі хочуть. І вона красива, і літом, і весною.
Да.
Ну, саме красиве, коли ці рожеві листочки з'являються, тоді прям
Я стрижу 4 рази за рік. Мені достатньо, якби і вона тоді тримає форму кулею, а взагалі-то можна різну форму.
Я ж кажу, що кожних 10 днів навіть можна стригти, хто скільки має часу.
І можна навіть зрізати поточний приріст, вкорінювати, і буде у вас кущова верба висаджувати алеєю.
Так, так.
Да, горобинник. Я його теж зустрічаю не так часто в розплідниках.
Угу.
І він мені подобається, що він і невибагливий, і форма його така компактна, і листя змінює.
Цікава. І пахне гарно, і листя змінює, так, все.
То у вас сорт Сем.
Так.
Так, 520 гривень.
Сам кольоровий, якраз уже молоденьке листя набуває барв, а на осінь взагалі шикарно. Зараз цвітіння ще буде передувати.
Ага. І гарне поєднання. Бузина.
Бузина і похороплідник. Ой, і горобинник, перепрошую. Так, на городі бузина, а в Києві дядько.
Так,
І бересклет, крилатий компактус, теж червоний, яскравий.
бересклет. Я у вас його купую все. У мене є такі на штамбі. І я бачила, ти рекламувала десь в інстаграмі цю рослину. Я думаю, я якщо буду у вас, я у вас його придбаю. Так. Мені він дуже подобається. Він такий невибагливий, не чіпляються ні хвороби, нічого до нього не чіпляється. У мене тільки, я коли висаджувала, не побачила, що хрущ був. А так, ну настільки він класний, яскрава пляма.
А він от коли зелений стоїть, там нікому не потрібен, тільки почервоніє, просто його розмітають.
Ага. Ну, його можна якби на задньому плані десь, або ну, по сусідству, щоб були рослини, які відволікали б на себе увагу в літній час, а восени, щоб він відстрелював це своїми барвами.
Так, спіреї, вейгели ті самі, які в період, можна з якимись кольоровими барбарисами теж, щоб вони.
Так. Угу. А скажи, який буде його розмір приблизно в дорослому віці?
Метровий він приблизно, але в ширину може й до 3 метрів. Тобто він такий плескатий, невисокий, але широкий.
Ага. Ага, він... Побачила у вас туя ауреанана, мені теж вони так подобаються.
Красива яскрава рослина з цікавою формою, такою книжковою, дехто називає. Взагалі її перейменували з туї ауреанана на плоскогілочник. Досить недавно, Вже от в наших книжках з дендрології ще було по-старому, тепер вже по-новому. Цікава яскрава туя у віці 10 років 1 метр. Не так швидко росте, як той самий смарагд, але дуже яскрава і дуже цікава. Кожного року її продаємо в великих кількостях. Це така популярна, останні 10 років на неї попит точно не спадає.
Тут як новорічний розпродаж.
Ну, новорічний розпродаж буде на Новий рік, але да, ялиночок багато у нас красивих. Канадська ялина незвичайна, європейська, канадська.
Оця канадська?
Да, це канадська ялинка по шишечці.
Ну, я бачу, що вона...
Бачимо, що не такі шишки.
Так, я бачу, що шишки такі якісь цікаві.
У європейської велика шишка коричнева, така класична, а тут дрібненькі шишки, вони схожі, але у європейської хвоїнка трошки довша і більш така насичено зелена. Так, схожі, багато хто плутає.
Чуєш, а який це сорт?
А це видова.
Видова канадська ялина.
Так, вона теж буде велика потенційно ялинка до 20-25 метрів.
Ого.
Це така, щоб якщо місце є на ділянці, то...
А як ти можеш її охарактеризувати стосовно ось цих хвороб, кліщів, як вона? Тому що вона не така щільна, як канадська коніка, наприклад, яку полюбляє кліщ і там інші шкідники. А як ця в догляді?
Ця взагалі не вибаглива в догляді. Вона, так як і звичайна ялинка, посадив і забув, можна на півтінь, можна сонце. Взагалі ми там особливо там удобрили раз за сезон і профілактичні обробки ми робимо, тому що у нас багато різних рослин обов'язково, але чимось таким не помічала, щоб вона чимось таким хворіла, чимось виділялася. Взагалі із тих невибагливих.
А тут, дивись, шишки такі салатове забарвлення, а тут інше, це інший колір, так? Це якась більш блакитна хвоя.
Ну, вони ж сіянці, то вони, можливо, десь там перезапилилися, тому так само, як блакитна ялинка, збираєш насіння з блакитної, виходить блакитних тільки 30%, а інші там сизо-блакитні або навіть зелені.
А, сіянці. Угу.
Так само, як діти схожі на вас або на чоловіка. Клен глобозум для алеї дуже класна пропозиція, потім таку тінь дає гарну і не займає так багато місця, як звичайний клен. От саме така алейна рослина.
Найпоширені вони в місті, біля доріг, і якби він такою кулею, це він, так?
Так, він не заважає тим людям, що проходять, тому що, бо якщо звичайний клен, то поки він молодий, гілки заважаються. Не заважає. Для міського озеленення номер один на рівні з катальпою, наною.
А його стригти потрібно, щоб він такий був?
Стрижуть, але не обов'язково. Все-таки в розсадниках, коли вирощуємо, то стрижемо, щоб була більш компактна, набитіша така крона.
А висота штамбу?
Тут 2-2,20.
Так багато лохини. Вже тут можна і врожай збирати. Це скільки років кущам? 5? Бо вони такі великі.
Тут є від 3 років Так, 3, 4, 5. І ще десь були у нас восьмирічні саджанці. Але їх треба пошукати.
Ага. Ну, бачу, цей великий такий горщик 600 гривень саджанець, так?
Та.
Ну, вона велика.
Тут вже, ну, от, пару кілограмів ягід можна змалити.
Так, ого, рясно як.
Навіть менший, а який дійсно.
Ага.
Святік теж їх любить їсти деколи.
А плодові дерева у вас всі в якихось мішках. Що це таке?
Це спеціальні мішки для посадки. Я ближче я покажу, щоб цей так акуратненько.
Давай.
Є можливість висаджувати в кульки, отак от як в нас. І отут є яскравий приклад, як робити не треба, тому що кульок з часом він рветься під дією сонця. Він рветься.
Ага.
Контейнери виходять дорожче. А такі сумочки вони мають і презентабельний вигляд, ну, типу, більше краще, і довше служать, чим кульочки.
І вони з ручками, що зручніше.
І вони з ручками йдуть, та, і їх, ну, от, наприклад, раз можна цей, так, взяв собі і пішов поніс. Ну, яблуня колоновидна. Вона ж навіть відрізняється від цього всього.
Яблунька.
Так, оце яблунька колоновидна. І це.
Скільки вона коштує? Ну, приблизно, щоб знати.
Оксана, скільки яблунь? Я по цінах ні. 315 гривень.
Ось таким закритим коренем. Тобто її зараз можна висаджувати і вже будеш мати врожай.
Колоновидне дерево. Да. Це от просто сумку розрізаєте чи дістаєте з контейнера. Оксана, візьми малого, я покажу кореневу систему.
Дощ же ж пройшов.
Ні, дощ пройшов навіть, а корінь тримається.
Ага.
Це ж посадка 3 роки назад була. Коренева система, будь-яке дерево беремо. І воно не то, що не випадає, а от горіхи, які вони. От їх недавно переставляв.
Горіх.
Горіх грецький дуже добре передає материнську ознаку, навіть якщо він не щеплений. Вони передають 80-90.
А що це?
А це дуже класна яблуня Ера. Вона червоні яблука, вона цвіте рожевим-рожевим таким цвітом. Потім червоні яблука, і сама історія в чому класна, що вони всередині навіть червоні. От ми можемо навіть подивитися, от він маленький, ще не дозрілий, да? Я зараз його укушу і подивимося, що там буде.
Угу. Тобто воно може бути як декоративне, тому що квітує, да? Цікаво.
Ну таке воно всередині.
Ага, клас.
Воно ще кисле, бо воно ще не дозріле.
Ну, зрозуміло, да. Алича глобус.
Угу. Вот, ред фаворитка груша. Гляньте, яка маленька, а скільки плодів на ній вже є. І в неї обмежена площа живлення. Тобто маленький корінь і дуже багато плодів вже є. Цей рік буде.
В розпліднику «Зелено» можна придбати дерева, кущі, трави, але все ж таки він спеціалізується на вирощуванні троянд. Ви можете приїхати в садовий центр, який має декілька локацій, це Київ, Київська область, та обрати собі рослини.
Або можна зробити замовлення через інтернет. Я своїм підписникам надаю промокод на знижку 10%. Зараз ще додаткова є акція. При купівлі рослин на 1000 гривень йде троянда в подарунок. Пакування якісне, є гарантія сортності. Всім бажаю вдалих покупок.
Наші замовлення доїжджають до наших клієнтів в 99% дуже добре. Кусок картону, який має ребра жорсткості, подвійний картон. А ми беремо картонну коробочку, вставляємо. Будь ласка. Черешня, яка вона вдячна, ми її постригли були 2 роки, 3 роки назад. Обрізали її кардинально, вона перший рік не дала, мало урожаю дала, а тепер просто вона вся всипана. Вона дуже смачна.
І вона не рання, бо ранні шпаки об'їдають.
І у нас рання хворіє якось, і потім дощі у нас вона осипається, да.
Да? Розтріскується.
А який це сорт у вас?
Це приусадебне.
Приусадебна? Так і називається приусадебна?
Угу. А сорти ж не можна перейменувати.
А.
З'їли. Ще можна попробувати.
Вже молодець.
Ага.
Ням-ням.
Зараз Святік оцінить, вона трошки кислувата.
Який це сорт у вас? Так, вона смачна.
Не.
<laughs> Що там у тебе?
Дуже смачна полуниця.
Ух ти.
Ту суницю ти нагрівала.
Суниця.
Суниця смачна.
<laughs> Яка різниця?
Яка різниця, полуниця чи суниця?
Брудна сама смачна, правда?
Мені байдуже, яка головне, щоб велика була і смачна.
Яка? Ну, це, бач, клас.
Дуже смачна. Зараз я всю поз'їдаю.
Давай.
І не буде що рекламувати.